З гарячих пісків та древніх скарбів доїхала до нас ця скринька. Це скринька з древнього Єгипту. Дивіться, який вам дизайн. Це Гор, е, повелитель е, світла та сонця, якщо я не помиляюсь. Він же Амон-Ра, там чи. Виправте мене, якщо я помиляюсь, бо я вже трішки підзабув, бо я е, дуже захоплювався єгипетською цивілізацією у дитинстві. Мені дуже було цікаво це все от древнє, оце піраміди, все всяке таке. Але я трішки вже підзабув, але сама концепція малюнків мені в них дуже подобається. Тому я іноді, іноді її використовую. Рідко, це всього лиш друга скринька в, моїй, в моєму арсеналі з єгипетською тематикою, але, мабуть, буде і більше. Так що дивіться, як вам такий малюнок. Я ще покажу, як, от, як вона внутрі, от така внутрі, вона така цікавенька теж. Он же Гор, он же ж там світло повинно бути, тому воно ярка така. Ярка, стильна, молодіжна. Як вам такий малюнок, як вам такий дизайн, кажіть, пишіть. З вас лайк та коментар, бо, як показує практика, це непогано бустить відосики, а з мене ще більше шикарних, цікавих скриньок. Далі буде.